Всім вітання, це Hech Automobile GmbH. Тільки не робив відео з підвозом нових машин на оцій польській лаветі.
Привіт, привіт.
<laughs> Шеф фірми, мій син.
Я пішов.
Да, він іде. Значить, є така от машина. Поки я показував відео, придбали ми отаку машину від сусідів. Це Seat Ibiza 2009 року, 1.6. Тюф до кінця року у неї, до цього 24-го. Бензин 1.6 під невеликий податок. Це машина, ну, не для України, скоріш за все, може для Польщі, може хтось хоче для власного користування тут в Європі, в Німеччині. Зараз покажу вам, яка вона, що вона. Пробіг, все покажу зараз. Все по порядку. Тільки-но приїхала до нас ця машина. Давайте почнемо з кузова. Ззаді на кришці є ось така вм'ятинка. Зараз знайду проекцію, з якої би її було добре, добре видно. Ну, невеличка вм'ятинка, от вона. От так найбільш видно. От проекція, з якої видно. Це раз. Дах градом не пошкоджений, вм'ятин немає. Права сторона. Так, бампер задній не пошкоджений. Фонарики цілі. Ага, ще є одна вм'ятина. Ось під значком. Зовсім маленька, а тут є зовсім маленька вм'ятинка. Права сторона. Отут ніби тернути щось, але тут не вм'ятини, нічого нема, просто полірнути. Мікроподряпини без неглибокі, теж які просто полірнути. Воно все просто як зеркало. Так, сторона ціла, без нічого. Так, далі. По ржавчині є що показати. Ось тут внизу і ржаве крило.
Колодки, гальмівні диски десь 0,3 мм буде десь вироботка резину. Резина відсотків 70 протектору. Видно, була приперта вона. Бачу, бампер фарбувався, крило, до речі, не фарбувалось, скоріш за все. Це теж не бачу, щоб зараз візьму все ж товщиномір. Нефабрична лімонка на капоті. Видно, що він тертий. Наждачкою, двохтисячкою, потім полірований. Так. 285, так і є. 256. А крило 100. А на з тої сторони 154. 140. Я ж казав, нічого. Йдемо далі. Дверка. Ні, не фарбована вроді. Угу. Арки. Арки роблені. І знов вони ржавчина. Да. Піддуто. Зараз, ну, тут так не покажеш. Коротше кажучи, арочка піддута. Арочка піддута, а сюди лаком може трошечки. Арочку робили. Далі. 99. І це крило міряв. І дах. 100. Роблена арочка. А тут не роблена. Ось арка задута. Карта водійських дверей. Пойдет, виглядає. До речі, тільки наміняний ланцюг. 1,6 тут мотор з ланцюгом. І ланцюг новий. Тільки поміняний. Пробіг у нас, пробіг.
245 395 пробіг. Kenwood радійко. Ціла купа бумаг на обслуговування. Ціла книжка, не буду я відео знімати півгодинне на ту книжку сервісну. Але обслуговувалась машина, тому що один хазяїн в неї. Жилетки. Така машина не для України, це для місцевого використання беруть таку машину, молодіж. Отут трошечки у нас вже сидіння, як бачите, протерте, це пробіг не на великій дистанції. Тут теж просажено. Не потерто, але просажено зліва. Педалі. Пороги покажу. Пороги не гнилі. Двері також не гнилі зсередини. Да, крило тут теж має отакі рачки трошки. І отут є коцка на крилі, на арочки. Ще знизу покажу. Бампер хтось поміняв новий, не фарбував навіть. Відкрию. Всередині так, скло ціле, не нащерблене. Так, машина ця буде не 1800, як я казав, а 1650. Трошки за неї не так розповіли, як вона є. А син <laughs> не розуміє, я якраз робив відео. І купив неї бігом. Він вірніше розуміє, він не глядя у сусідки взяв, а вона по телефону розповіла трохи не так, як воно є. Ну, під капотом то тут все нормально, нічого тут не робилось. Вона казала, що вдарили тільки в бампер. Стоїть від гризунів захист, он червоний цей провод.
Так. Насчет того, що бита не була, це точно вона прижата була тільки в бампер. Але от по стану трошки я уявляв неї краще. От, по недоліках іржа ця і там, казала, пару точок, а тут крило хреновато виглядає, як бачите, да? Знизу. Арочки далі нормально. То, отож, це крило, пороги. Пороги нормальні. І там з другої сторони на арці. Тут пойдет. Зараз проїдусь, як вона їде. Ну, в принципі, вона обіцяла, що все клас їде. Побачимо. Опа. Провіримо, шрузи чи не тріщать. Машина без номерів, тому сильно я не буду ганяти. Да, ще не показав дзеркало. Отут тріснутий уголочок зеркала. Так, шрузи вліво не тріщать. Тепер максимум вправо не тріщать. Пройдемося по передачах по всіх. Чи вони всі їдуть, чи не мають шуму. Ні. Передачі всі їдуть. Коробка не шумить. Зчеплення бере вчасно. Так. Задню передачу ще не перевірив. Незручно одною рукою їхати, одною знімати. Але можна. Ну що, їде вона окей, все.
Кліма, всі печки, все казала, працює. Якщо хтось надумає брати, то можна буде додатково перевірити ще. Ручник працює. Ну, от така машинка. Капот зсередини, якщо придивитися, є ось знайти проекцію. Дуже-дуже мінімально, але щось там положили і є такі коцочки з середини назовні. Ну все. <laughs> Ніби сьогодні більш машин не буде. Закінчую на цьому я своє відео. Якщо будуть цікавити машини інші стоянки нашої, телефонуйте. До речі, хотів про Мазду сказати. Мазду, яку я півгодини тому показував, яка тільки но приїхала, вже продана. Забрав у нас постійний наш клієнт, тому ціну не буду озвучувати, йому її продавати ще. Телефонуйте, якби що, контакти знайдете в описі кожного відео і даного відео в цьому числі. Також, можливо, хтось хоче мою купити Tesla Model 3 або ще маю Tesla Model Y. 23 року ця Tesla, я сам катаюсь на ній. 21 рік, 9 місяць. Купував неї у Франкфурті, в Німеччині нову. За от вже як скоро 3 роки, як я катаюсь на ній. Машина в ідеальному стані, помита тільки і ну, не зношена машина зовсім, оригінальна резина, все оригінальне, як нові колодки, <laughs> хоча 123 тисячі пробігу. 23 700, жодного елемента крашеного, перефарбованого, вірніше, немає ніяких паркувальних вмятин. Я не паркую машину свою біля когось, і весь пробіг зроблений на великій відстані. Маю продати або цю, вона, до речі, в мене вже на номерах українських, на моїй дружині стоїть. 23 700 на номерах. Або ж Model Y. Model Y ще не зареєстрована, ну, знята з обліку, німецька теж машина в Берліні придбана. В неї було бите крило, яке я сам замінив. Дев'ятий місяць, ну, вона не тут стоїть, я вже неї якось показував. Дев'ятий місяць, 23 рік виробництва.
Має 9 тисяч пробігу. І нетто 29 тисяч коштує. Така ж сама біла перламутр. Ну все, закінчую. Слава Збройним силам України. Слава Україні! Смерть підарасам московським. На все добре, до наступних відео.